Що ж вам приготувала доля? Зміни будуть відбуватися. Щось тут трійка і шістка з третього по шосте. Зверніть увагу або на третє, або на шосте. Якісь можливості вам будуть надані. Не пропустіть, коли ви загружені справами і рішенням якихось важливих для вас задач і не можете пройти шансу, який вам пропонується самою долею. Пов'язано з вашими особистими інтересами, задумками на майбутнє, можливість здійснити ваші заповітні мрії, ваші заповітні бажання. Якась таємниця тут. Викриття йде людини, яка відноситься до кола знайомих, жіноча фігура. Ще один замок відкривається, дві таємниці випливають на поверхню, і от друга таємниця, другий замочок має відношення до ваших родичів.